Не закликаємо вас читати «Прапороносці». Ми закликаємо читати тексти Івана Багряного, «Тигролови», «Сад Гетсиманський».
Зараз буде такий батл.
Вони злякалися, бо вони думали, що це радянські солдати, зараз їх будуть вбивати, мучити. А ці такі: та ні, ми ні, куди, ми тільки зрізати там каштани. А потім місцеві їх просять не зрізати ці каштани, і вони не зрізають ці каштани.
Щоденника Гончара, який про те саме. В щоденниках написано і про зґвалтування, яке було масовим, в Угорщині було масовим, в Німеччині.
Тобто там він пише правду.
Коли Хома Хаєцький зі своїм чудовим вінницьким діалектом вчить угорців, як їм треба будувати колгоспи і радянський лад, це прекрасно.
Тут є момент небезпечний, бо якщо от людина просто візьме, почне читати Гончара, і він вміє писати, то ці радянські штампи будуть вливатися.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте нас на Патреоні, на Ютубі, ставте лайки, ставте вподобайки, коментуйте. Це дуже важливо для нашого спільного з вами розвитку. Ми вдячні всім за увагу і за співучасть. А сьогоднішня розмова по-своєму унікальна. Зараз буде такий батл, зараз буде спроба оксиморону, от поєднання непоєднуване. От ми справді поєднуємо непоєднуване в цій розмові. Ми говоримо про тигроловів проти прапороносців, або ж прапороносців проти тигроловів. Це спроба поєднати два тексти. Роман Олеся Гончара «Прапороносці», який був таким от культовим для радянської ідеології, і роман, написаний приблизно в той самий час, роман «Тигролови» Івана Багряного, який, на жаль, відібрали в нас. Ми майже не знали про тигроловів, ми формувалися на прапороносцях. І ось зараз, судячи з багатьох ознак, «Тигролови» стали натомість культовим романом після того, як прапороносців цілковито забули. І чому так сталося?
Ми маємо насправді таких два ідеологічні романи. От, тобто ми розуміємо, що певна частина авторів, авторок, вони досить часто мислять про літературу окремо від ідеології, так? Тобто наполягатимуть на тому, що література – це про естетику, це про красу слова, це про те, як сказано. І десь ті, хто займається літературою, нам така позиція симпатична, але ми, напевно, розуміємо, що є тексти, які мають проговорити важливі ідеологічні сенси. Вони також дуже важливі, і для загалу вони, може, навіть ще важливіші. От якщо ми подивимося на якісь переліки, там кращі романи взагалі в світовому контексті ХХ сторіччя, то дуже часто там лідером буде Оруелл своїм 1984, оскільки це от такий промовистий ідеологічний роман, політичний роман, антидиктаторський, так, тобто проти диктатури, проти тоталітаризму, антитоталітарний.
Політичний майже роман.
Оце надзвичайно важливо. В нас такий роман, в нас цю роль відіграють якраз Тигролови Багряного і його Сад Гетсиманський. І це справді, коли вони з'явилися, повернулися, це стало можливим тільки в 90-х роках, тобто багато українських письменників, які були репресовані в 30-х, вони почали повертатись від 50-х ще, там Зерова почали повертати, багато кого почали знову згадувати, навіть друкувати, але не Багряного, звичайно, бо Багряний...
Ну, так само не Хвильового, тому не Винниченка, бо це
Так, це відверто антирадянські письменники, і тому тільки в 90-х Багряний знов з'явився. Це було таке потрясіння, тому що Тигролови, і Тигролови, але особливо Сад Гетсиманський, вони спрямовані так, вони, по-перше, викривали ось цю жахливу сутність каральної тоталітарної машини НКВД, причому без всіляких виправдань. Я пам'ятаю, в 90-х роках, коли оці ліберальні російські журнали, вони десь намагалися показати, що та, дійсно були репресії, були чистки, але десь звучали і спроби виправдання, що, мовляв, ну, а тоді так треба було, бо...
виправдано так. А зараз тим більше сталінський культ повертається із Дзержинського.
Так. Так. Тобто вони пробують повернути сталінський культ і довести, що насправді все там було зроблено правильно, інакше би нічого не вийшло. От так Багряний тут не має абсолютно ніяких сумнівів. Він відверто, просто фактично мало не на кожній сторінці він обвинувачує цю систему, він робить це рішуче, значить, правдиво. Він робить це раніше, ніж багато хто з в'язнів сталінських таборів, там Шаламов, інші, які щось там писали. От він пише це ще кінець 40-х, тобто ще живий Сталін. От він в публіцистиці з звинуваченнями до Сталіна звертається, він пише там памфлет «Чому я не буду вертатися в СРСР» і так далі. От, тобто це надзвичайно така рішуча ідеологічна позиція. І мені було навіть аж трохи так образливо за нього, бо він свого часу справив на мене страшне враження. Просто це потрясіння, це романи травматичні, романи потрясіння, особливо Сад Гетсиманський. Але Десь трохи після цього спалаху 90-х, от цього захоплення і національного підйому, коли все поступово почало ніби згортатися, бо постійно якісь реакційні сили намагалися втягнути все до якогось цього первісного стану, попереднього стану, переконати, що в Союзі було не так вже й погано, треба повертатися, треба шукати шляхів порозуміння. Тепер ми бачимо, як все було насправді, бо ми тепер розуміємо, що Багряний, власне, писав це за живими спогадами, і ми бачимо, що окупанти чи ця каральна машина, вона нікуди не поділася, і вона знову чекає на своїх жертв. Тому ми тут треба почати з того, що ми, попри, якщо ми говоримо про тигроловів, попри якусь таку загальну авантюрність сюжету, ми фактично не сумніваємося, що все так і було.
Ну, певні сумніви все-таки є, бо це неоромантизм.
Так.
В сучасній, тут я от хочу підхопити оцю вашу думку, трошки її розвинути. Багряний під час війни, от зараз, коли ми шукаємо ідеологічного ґрунту, коли ми шукаємо, коли ми формуємо ідентичність, коли ми шукаємо цінності, Багряний справді дуже важливий і суголосний часу. Ну, а його популярність можна зрозуміти, він чудовий майстер сюжету, він добре будує сюжет, він вміє дати авантюрні якісь там певні колізії.
Так, він такий добрий сторітелер.
Він добрий сторітелер, але
Він має оцей баланс, коли що за чим. В нього, значить, тут спочатку якась символічна візія, поїзд як дракон, там, от, потім якісь історичні екскурси, вже от він згадує про, значить, многогрішного цього гетьмана, тут далі якісь побутові деталі, потім вже пізніше там любовна лінія вплітається, спогади якісь вплітаються.
так,
Тобто він дуже вправно веде історію, вона абсолютно динамічна, просто це один з таких зразково написаний роман.
в композиції, в сенсі композиції так, але тут от чому ми порівнюємо прапороносців і тигроловів? Отже, багато поколінь українців виросли, читаючи прапороносці, вони були в шкільній програмі, вони були абсолютним текстом від 1947 до, як мінімум, 1987-го, на жаль, значно довше, бо ще й вже в незалежній Україні вчительки судомно чіплялися за прапороносців, бо як же без них? І от
Але от тут я хотів би ще додати, що Гончар теж дуже добрий сторітелер.
Гончар теж непоганий сторітелер.
Так його читаєш, воно читається.
Непоганий, не дуже добре, але непоганий.
Він також може оце збалансувати якісь загальні міркування про долю там Європи, бої конкретно.
Так, але тепер, ну, щодо долі Європи, то давай.
Але ми не віримо тому, що він говорить тепер.
Так ось тут є що цікаво, що і вони ці тексти написані приблизно, ну, ті самі 40-ві роки, і отже, Гончар пише майже автобіографічний роман про те, як він пройшов війну, і Багряний пише, власне, автобіографічний роман принаймні про те, як він пройшов через ГУЛАГ.
Він говорить неправду.
Знов таки, в обох романах по-своєму прикметно те, що там важливий мотив поїзда, мотив дороги, мотив залізниці є в обох романах. І от може на цьому це трошки навіть кумедно це розглянути. Отже, у Багряного роман починається з того, що мчить оцей арештантський ешелон через усі неозорі простори. Попереду його тягне, цей ешелон тягне паровоз з буквами Й С Йосип Сталін, а ззаду його попихає ще один локомотив з буквами Ф, Д, і це Фелікс Дзержинський. Такі паровози справді були, бо так називали їх, але це ще і символ. І ми маємо героя, котрий все-таки українця з гетьманським прізвищем Многогрішний, котрий втікає, все-таки зміг втекти з цього абсолютно з цієї рухомої в'язниці. Звичайно ж, він врятує в тайзі красуню від ведмедя. Далі він опиняється, це далекий схід, це зелений клин, і от він опиняється, коли він проходить до тями і питає, де він, йому кажуть, що він в Києві, тому що містечко називається Київ. І от це проблема експортування місць пам'яті, сказати би.
Тобто така ціла ніби репатрійована Україна.
Зелений клин.
Так?
Україна, та, от місце, от зелений клин, далекий схід, переселенці з України, вишивані рушники, васильки за образами, там Миколай Чудотворець, жінка, мати в плахті і в очіпку. Все це, звичайно, от цьому я вірю, мало, мало йому віри, тому що не так просто було це все зробити, ці всі атрибути українського побуту в тій тайзі, чи виросли б там васильки знов-таки, чи дозволили б їх туди переслати. Але от оцей мотив, знов-таки, мотив залізниці. Дія обох цих романів відбувається за межами України, і у Гончара теж мотив дороги, але в Гончара українці, котрі переходять через кордон, це роман про те, як Червона Прапороносці, це роман про те, як Червона армія, доблесна радянська вже армія на той час, вона вже була перейменована, як вони визволяють, це називається, визволяють Європу від коричневої чуми. От вони прийшли визволителями в Європу.
Так, там три частини. Вони спочатку Румунія, потім Трансильванія, далі Угорщина, Словаччина і Прага.
Трансильванія, та, і Будапешт, так. І от вони звільняють, та знаменита Злата Прага, і врешті ж, якщо так, ну, подивитися точно, то у них і форма була однакова, і погони однакові в героїв, в того НКВДиста, який там, ну, в тих солдатів, які охороняли той арештантський потяг, і в тих, які пішли визволяти Європу.
Це та сама червона, потім радянська армія. І ось у Гончара, ну, він пройшов війну мінометником, він знав війну, він не з евакуаційного далека, не здалечі евакуації її бачив, як багато хто з радянських авторів. Але при цьому він пише одверто ідеологічний роман, і цей роман мав унікальну долю. Він отримав дві сталінські премії. Це абсолютно безпрецедентний випадок. Він отримав спочатку сталінську премію за першу частину, <clears throat> за Альпи, а потім за весь роман разом. То чим же він так догодив? Очевидно, Гончар зумів збудувати, талановито збудувати ідеальну от модель. Він, можливо, навіть був певний, я підозрюю, що він мав певність в тому, що він робить добро для свого народу, <clears throat> бо він будує ідеальну радянську модель і України в цій радянській спільноті. Отже, є цей самий полк, є прапор цього полку, командир полку таджик, ну, дружба народів.
Так. Там дружба народів на кожному
Замполіт головний. Ну, головна людина все-таки не командир полку, головна людина там замполіт по тих часах. Це, звичайно, росіянин, котрий там батько для всіх, абсолютно ідеальний.
росіянин.
Командир роти білорус.
Він мама для всіх, там сказано
Та, це теж гарно. Командир роти білорус, ну а вже на рівні взводу і сержантів, і старшин, там уже оті вінницькі парубки і дядьки, там особливо гарний вінницький діалект.
Черкаський, так.
Я дуже люблю, Гончар був дуже чутливий до мови, це треба віддати належне. І коли Хома Хаєцький зі своїм чудовим вінницьким діалектом вчить угорців, як їм треба будувати колгоспи і радянський лад, це прекрасно.
Та там цих два таких ще, там пізніший момент, коли він ще переконує словацьких селян, що треба ж колективізацію, всюди наголошено, що вони не вміють займатися сільським господарством.
Так.
От, значить, там в радянській Україні вміють займатися сільським господарством. І якщо людина це читає, розуміє, що це писано так, що це писано в кінці, в другій половині 40-х, коли всі пам'ятають Голодомор, то це виглядає особливо гітівськи.
З досвідом 33-го року, так. Так. Там багато цих гарних. Отже, коли про залізницю, там і залізниця згадана. От вони перетинають кордон, і, власне, роман «Прапороносці» починається з того, що новоспечений, нововивчений лейтенант Черниш і розвідник переходять, якраз перетинають кордон. Ну, це можна зрозуміти, от вони покидають рідну землю на чужу землю. І перше, що їх вражає, це те, що всій Румунії, куди вони входять, земля порізана на шматки. Ну, це ж і в нас так колись, мабуть, було, дивується юний Черниш. Ну, як же можна бути такими відсталими? В них немає колгоспів, який жах.
Далі є докори про залізницю, і це оці радянські метафори, вони, до речі, от написати гарне дослідження про пропагандистські метафори в романі Гончара «Прапороносці» може й варто.
Ну, я так думаю, що це буде дуже складно перечитувати, бо я то його прочитав дуже-дуже давно, ще в шкільному віці, і, звичайно, в мене було зовсім інше сприймання. От хоча вже тоді мені окремі речі здавалися ну надто вже ідеальними. Ну просто все ідеально.
Все ідеально.
Всі ідеальні.
Абсолютно.
Солдати діляться з, значить, місцевим населенням їжею, все собі не лишать, будуть голодувати, віддадуть.
Там все ідеально, так. При тому, що так, Боже збав, ні.
Нічого собі не заберуть, жодної речі не заберуть з Європи десь там, тому що...
Боже збав, при тому, що в щоденниках Гончара, який про те саме, в щоденниках написано і про зґвалтування, яке було масовим в Угорщині, було масовим, і в Німеччині.
Тобто там він пише правду.
Так, а тут він пише, так ось, я люблю оцей сюжет про залізницю, коли той самий Хома Хаєцький і інші його однополчани думають, що от яке ж це знов-таки, яка це от біда, які ці європейці от недолугі і нікчемні. В них навіть залізниця вужча, ніж у нас.
Війська залізниці.
У них вузька залізниця, а в нас широка.
Європа взагалі ні до чого.
На широкій же залізниці от вагон стоїть, поїзд стоїть стійко, а тут же він падає, доведеться перебудовувати їхню залізницю, бо як же інакше.
Так, я думаю, що от якщо просто читати, так от читати Гончара «Прапороносці», то дійсно треба спочатку прочитати його щоденники, а потім читати «Прапороносці».
Так,
Але хтось мав би це дослідити, от і метафори оцієї дружби народів, і ці всі радянські метафори дослідити, ці всі механізми пропаганди.
абсолютно.
Але я думаю, що якщо от люди, які реально мають досвід боїв, комбатанти, перечитають там сцени боїв, вони також, напевне, побачать там певні нестиковки. Він то був на фронті, але я підозрюю, що він бачив це зі штабу якось.
Ні, не зі штабу.
Тобто, дивно.
Оце ж от з точки зору психології творчості це може найцікавіше. Гончар був мінометником. Гончар був в концтаборі, в холодній цій всій ямі на Холодній горі в Харкові.
Так.
Гончар війну знав, він був поранений, але він пише пропагандистський міф при цьому. Отже, ця метафорика, це, до речі, знов-таки цікаво, що цей роман про війну, в якому немає насильства, майже немає насильства.
Так, майже немає. Ну, гинуть люди, звичайно, але бої так він подає декоративно.
Але
Я згоден.
декоративно абсолютно.
Він...
При тому, що от на противагу прапороносцям Тигролови
Так.
Це якраз роман про насильство, про опір насильству. І коли вже говорити про те, що це два романи от, ну, українські за духом, як вважали їхні автори, то Іван Багряний справді дає оцей зразок, хай трошки міфологізований, але міф і передбачає гіперболу. Багряний дає образ українця, українця з гетьманським прізвищем, українця, котрий протистоїть усім можливим перепонам, який здатен видертися з пащі цього радянського дракона, цей потяг дракон, і який врешті знаходить підтримку своїх земляків навіть на краю світу. Натомість у Гончара це от українець підпорядкований, українець радянський. І цьому радянському українцю ми не віримо. В цей міф Хоми Хаєцького, котрий вчить європейців. Він там мало не в угорському парламенті в Будапешті,
І він приходить в нього, він просто звертається до уявних міністрів, але вони взяли парламент і вони...
та і парламентаріїв, так. Так.
Та і от ще знову ж момент. Парламент там поруйнований, снаряди, але то німецькі снаряди. Це німці обстрілювали парламент, а радянська армія не обстрілює парламент, звичайно.
Звичайно. Звичайно. Радянська армія все береже, і там є художник, який от, дуже прихильний, художник-угорець, який дуже прихильний до радянських солдатів.
Тобто вона... Так, абсолютно.
Ну, це цілковито,
Там є ще оцей момент, мене теж, це я переглядав зараз, перечитував і мене вразив, коли там потрібно якісь каштани зрізати, чи що, чи якісь дерева, і так, і ці, значить, солдати, там Хома Хаєцький, ще хтось, вони з пилками і сокирами ввалюються в якийсь підвал, а там сидять цивільні ці угорці, здається, і вони злякалися, бо вони думали, що це радянські солдати, зараз їх будуть вбивати, мучити.
щоб не заважали для мінометників, артилеристам. Так, так, так.
А ці такі, та ні, ми ні, куди, ми тільки зрізати там каштани. А потім місцеві їх просять не зрізати ці каштани, і вони не зрізають ці каштани. Ну, тобто просто, ну, прекрасні солдати, вони ніколи нікого не образять.
Прекрасні солдати, так, так. Так само, до речі, так само в прапороносцях вражає, і це така, от, ну, така брехня, яка дуже разить. А ми зараз дуже багато знаємо про сексуальне насильство на війні. Ми знаємо про це на цій війні, ми знаємо, що російські солдати роблять, значить, на окупованій території.
Ну, це всі окупаційні армії це роблять.
Кожна окупаційна армія, взагалі кожна армія винна перед цивільним населенням. Це очевидно, це аксіома.
Але є відмінність, все-таки окупаційна армія це робить за визначенням, вони мають принизити, вони хочуть, вони це використовують.
Звичайно, звичайно, звичайно. Так, так, так. І ось
І пограбувати.
як багато було сексуальних злочинів, цього масового сексуального насильства в Берліні там весни 45-го року, в Будапешті.
Але не тільки, я читав і про Прагу, і, ну, тобто це всюди
Так, звичайно, вся Європа, але ну, Гончар пише про Гончар, і от Гончар, який в щоденнику про це зґвалтування в Угорщині пише. Там такі вражаючі, дуже вражають ці його сторінки, що там скрізь якісь крики стоять вночі, ну це от, чи це гвалтують, його якесь таке достатньо, я би сказала, вибачлива фраза в щоденнику, ну хто ж зупинить, значить, русского солдата, бо там воно російською це написано. Тут же ми маємо цю солодкаво, сахаринно-медову історію кохання Шури Ясногорської, яка приїжджає, шукає свого, значить, загиблого коханого, і ось вона приходить, вона як медикиня, як санінструкторка приходить в цю роту Брянського, який вже загинув, і до неї святобливе, шанобливе ставлення, вона наречена їхнього командира. І отут згадується знамените знов-таки, що в Радянському Союзі сексу немає, оце якраз воно. І навіть сама її загибель, знов-таки, от вона там заквітчена в вінку, і десь це виглядає такою, ну, я би сказала, аморальною неправдою, от, аморальною неправдою, яка під час цієї війни відчувається, ну, мені вона відчувається особливо гірко.
особливо гостро. А там ще є такий епізод, коли дві, от я вже не пам'ятаю, здається, теж угорки, вони пропонують себе Чернишу, одному з персонажів, так, щоб, ну, типу, за хліб, щоб він, значить, дав їм хліб, і от вони пропонують себе, і він думає, як, та це неможливо, це огидно, це жахливо, і думає, так, це він таке зробив.
Угу. Так. Цей капіталістичний світ все знищив.
А от Шура, наприклад, вона ніколи би, Ясногорська би так, вона би помирала з голоду, вона ніколи би до такого не опустилася. І це такі штучні протиставлення, особливо на тлі того, що там насправді відбувалося.
Протиставлення так.
От, тобто це просто незносно. І це дійсно читати тільки для тих, хто хоче показати, ну, подивитися, як працювали ці механізми пропаганди.
Ні, але тут така справа, ніхто вже зараз, дякувати Богу, не читає прапороносців, хоча ще раз кажу, вчительки судомно чіплялись, я просто знаю, це, я питаю про це студентів, питала завжди, що навіть і в незалежній Україні, от там ще в 90-ті роки їх ще подекуди вчили. Це тому, що
Там гарні описи Альп, осені, так, звичайно.
от, тільки там, більше ніде. От, і тому, значить, ми мусимо, тобто його вже не читають, і він вже не може повернутися в програму, хоча от історія вилучення Гончара з шкільної програми, він там ще досі якось якимось одним рядочком десь є. Це так смішно. От, ну, викинули прапороносці, бо вже неможливо було.
Мудрий камінь є.
Поставили собор, ну його теж неможливо. Поставили «За мить щастя», це оповідання про зґвалтування, з якого він зробив, от, знов-таки, значить, солодкий сироп, це зовсім неможливо.
Ну, там не про зґвалтування, там, тобто це оповідання, де дівчина сама, значить, так.
Ну, реально це про зґвалтування. Реально це про зґвалтування.
Тобто це перетворення таке, що, значить, та вони самі хотіли цього всього.
Коли читати так, от, коли нормально читати, там абсолютно видно, що про зґвалтування, бо інакше чому розстріляли Сашка Діденка? Ну, я думаю, що ми, тобто це треба вивчати спеціалістам, просто щоб знати. Література соцреалізму наша, вона не для читацької насолоди, але вона для фахівців, щоб розуміти, що відбувалося. Я думаю, що ми,
Це трошки, тут є момент небезпечний, бо якщо от людина просто візьме, почне читати Гончара, і він вміє писати, то ці радянські штампи будуть вливатися начебто природнім чином.
ну, почасти так, але ну, я думаю, що це вже менше загрожує.
Ну так, вже всі критично сприймаються.
Тому я думаю, що ми про цей феномен вилучення з канону, може, зробимо окрему розмову, бо ми ось зараз відчуваємо, як багато тут матеріалу. Тим часом, я думаю, для того, щоб любити романи Багряного, для того, щоб їх перечитати зараз чи перечитувати, ну, не обов'язково їх зіставляти з якимись соцреалістичними романами, але ми дали таку от візію епохи, візію того часу.
Ми не закликаємо вас читати «Прапороносці» Олеся Гончара, але хотіли наголосити на тому, яка ситуація тоді була в письменстві і яких текстів вимагала собі радянська влада. Це вони називали соцреалізмом, хоча соціальним реалізмом, хоча соціалістичним реалізмом, хоча з реалізмом це не мало нічого спільного. Але ми закликаємо читати тексти Івана Багряного, «Тигролови», «Сад Гетсиманський». Це важливі тексти і ті тексти, які транслюють потрібні, особливо зараз, і правдиві меседжі. А в своїх коментарях ми закликаємо вас в своїх коментарях сказати про ваш досвід читання текстів Багряного і про те, наскільки вони зараз є актуальними.
От моє питання до вас. Чи все-таки можна вважати, що про Другу світову війну у нас, крім Гончара, хтось написав ще і хтось написав добре?
Я не міг би порекомендувати якогось тексту, сильного тексту про Другу світову, тому що дуже багато, крім Григора Тютюнника, там «Очима дитини», це, звичайно, інакше, а от епічної у нас немає фронтового роману.
Ну, крім Григорія Тютюнника. У нас немає фронтового роману. У нас немає фронтового роману про Другу світову, так?
Ми розуміємо, що частково може бути «Україна в вогні» Довженка, але там теж дуже багато штампів, попри те, що він значно правдивіший, так, і він і тому заборонений, і тому Сталін його віддалив і відкинув.
Так. Так.
От, він дуже неприпасований, бо Довженко писав ніби зсередини ситуації, і він не міг в цьому трагічному переживанні, він не міг це зробити. Гончар писав постфактум, і в нього склалась така дуже причесана епічна фреска, яка може бути зразком того, як писати епічні тексти, але, звісно, дивитися фактично немає.
Так. Тобто фронтового роману про Другу світову у нас справді, очевидно, немає.
Так, такого от епічного роману Багряний починав писати, але в нього вийшла лише невеличка повість «Огненне коло», яка дуже сильна по-своєму, але це така дуже невеличка тільки повість. Він хотів теж таку епічну фреску, ну вже не встиг і не зміг, в принципі, все віддав на публіцистику весь цей час, який там ще мав в 50-х, на початку 60-х. От, тобто, насправді так, насправді немає.